Для всіх військових. Якщо у вас є хтось з родичів, служить, обов'язково перешліть йому це відео. Будьте уважні, залишайтеся до кінця, мова йтиме про реби. Я проводжу останні місяці багато днів на ось таких випробуваннях. Ми все більше і більше випробовуємо антен, додаємо частот, модифікуємося. Допомагаю хлопцям діставати якісь запчастини в Китаї. Я розібрався у всіх прошивках, хто на чому літає, ворог, на чому літає ми. І зараз вам про все розкажу. Раджу почати саме з збору інформації від військових. Для цього військовим потрібно підняти дупу і побігти до реровців. Це радіоелектронна боротьба, це ті, хто бачить все і всюди. Вони вам скажуть, на якій частоті ворог прилітає на наші позиції. І по тому треба ще поспілкуватися з тими, хто фізично отримує ті FPV-хи, хто їх розміновує. Це можуть бути сапери, інженери, тому що вони розбирають, вони знають всі модулі, які радіомодулі, на яких прошивках, це Crossfire, чи це ERLS. Оця інформація також потрібна. Вибравши неправильний РЕБ, найбільше проблем і потім оцього срачу в інтернеті, що воно не працює, ви нам гівно продали. А по факту взяли просто, наприклад, незахищену антенну, яка повинна використовуватися тільки в руках, не на автомобілі, а поставили на автомобіль замість ось такої захищеної антени. Проїхала автомобіль біля гілок, гілка збила антенну, уже не працює РЕБ. Зробіть правильні технічне завдання для виробника. Характеристики, щоб вони співпадали з тим технічним завданням. Важливо час, коли виробник гарантує вам відвантаження того товару після отримання передоплати. І найважливіше – це отримати від виробника, а покажіть якісь звіти. Всі виробники великі отримують письмові звіти від військових, і в найпотужніших виробників завжди будуть такі звіти. Обов'язково вам, коли ви вже придбали РЕБ, фактично переходимо до третього етапу, мати з собою засоби, яким ви будете перевіряти. От ми користуємось ось таким сканером. Вони є дуже різних і багатьох виробників. Це не найдешевший, він десь там в районі 25 тисяч гривнів коштує, але їх можна купити і в AliExpress за $60. Ви завжди повинні перевіряти, чи не пошкодили ви антенну, чи не втратили ви живлення. Ви ж не розумієте, там включили ви кнопочку, а от фонить воно чи не фонить, працює чи не працює. Ви не будете розуміти до тих пір, поки не придбаєте ось такий засіб. Окремо хочу зупинитися для тих, хто переконаний, що ви купили РЕБ, це вже 100% захист. Ні, це як бронежилет і каска. З ними набагато безпечніше, набагато надійніше, і їх обов'язково треба мати. Але вороги дуже швидко мутують, вони кастомізують свої дрони. Поки статистика непогана. Хтось каже 60%, хтось 50%, хтось 80%, прилітають саме на стандартних 915 частотах. Але Ворог мутує, і ми розвиваємося. Для прикладу, кожна інша частота, вона додає по 5-10% шансів на те, що він спрацює. Але все ж таки це не панацея. Дуже багато залежить від відстані. Чим далі оператор ворожого FPV, тим швидше спрацює РЕБ. І він впаде за 300 метрів далеко-далеко від нас, а не вже десь там за нами. Але є із цього вихід, можна винести за окопи. Якщо це саме в окопах, ви можете винести вашу ребку хоча б на 50 метрів вперед, але лише живленням, тобто разом з прибором. Не можна подовжувати антенну на таку велику відстань. У ворогів появляються прошивки, які дають можливість захоплення цілі робити. РЕБ не поможе тоді, якщо це буде вже інтелектуальний дрон. Також в них є такі простіші варіанти, коли вони нажимають комбінацію клавіш, stick-lock вроді вона називається, і тоді дрон уже летить по заданій траєкторії. Для рухомого автомобіля це не має значення, а от для окопу це погано, тому що, нажавши цю комбінацію, він вже долетить по цій траєкторії, навіть якщо втратить зв'язок з пультом. Далі, РЕБ не може бути постійно включеним, його потрібно тільки включати в певні моменти, коли ви рухаєтесь, або коли ви вже чуєте FPV-ху і знаходитесь там десь біля окопів. Чому? Тому що ви будете ціллю, його може виявити радіоелектронна розвідка нашого ворога. Ну і в кінці кінців він вам посадить батареї, бо 50 Вт це чимало. Отож, РЕБ – це не панацея, підкреслюю третій раз, але з ним набагато безпечніше, набагато більше живучість наших підрозділів і, як в кінці кінців, спокій на душі. Будьте мудрими, коментуйте обов'язково, згідні ви зі мною, не згідні, кажіть свої якісь висновки. Обов'язково всім військовим розповсюдьте цю інформацію. Це особисті мої спостереження, це, що я за останні 2 місяці вивчив. Працюємо, ми їх обов'язково переможемо на нашій землі. І не лише.